Як ми зірвали найголовнішу зараз мету Путіну, якому кров з носа треба витіснити ЗСУ і за російської Курщини до інаугурації Трампа? Інакше його переговорна позиція про реалії на землі втрачає сенс. Кореспондентка ТСН «Тижня» Оксана Радіонова про те, чого офіційний Київ досі не визнав. Ракета, Ракета начебто, прилетіла. У ніч проти 19 листопада вибухає артилерійський склад на Брянщині. 67-й арсенал грав у Карачеві. А це за 130 кілометрів від українського кордону. Московити звезли туди північнокорейські снаряди, каби, зенітні ракети та боєприпаси для реактивних систем залпового вогню. Генштабі підтвердили 12 торинних вибухів та детонацію в районі. Цілі Цей арсенал Україна атакувала втретє. Раніше туди долітали наші далекобійні дрони, і там добряче палало. Вже наступний день, і теж на Росії. Оце це вибухи Маріну, Маріну наше підривають. Неймовірна за кількістю ракет та складністю атака. Одночасно 12 ударів. На відео знятому очевидцями розпіареної російського ППО не чути. Тут варіантів два. Або ми її раніше подавили, або її там взагалі не було. Атакували територію розкішного президентського санаторію в селі Мар'їно. З відео, яке виклали сили повітряних систем, добре видно. Цілили не в шикарний палац, а непомітну будівлю поряд. Це таємний центр ворожого військового управління у заглибленому бункері. Ховалося командування угруповання російських військ разом з північно-корейськими генералами. Серед жертв та постраждалих російські і північно-корейські начальники за інформацією The Wall Street Journal, Це вперше західні високопосадовці підтвердили, що серед жертв. Північно-корейський генерал. Російська армія вже кілька місяців збирає сили для витіснення зсу з російської території. Щодо північно-корейських військових на території Росії вже 11 тисяч в Курській області. Численість військ КНДР, розміщених на території Росії, може збільшитися до 100 тисяч. Писав Блумберг, посилаючись на свої джерела. Але схоже, останні події можуть змінити ці плани. Цієї ночі наші сили оборони знищили радіолокаційну станцію розп'яреного зенітно-ракетного комплексу с е 400 Тріумф. Це були очі ракетного полку 6-ї армії Росії, що обстрілював українські прикордонні міста. Чим працювали по тріумфу генштаб не коментує. Провідні західні змі з посиланням на власні джерела повідомили ЗСУ вперше атакували Брянщину американськими балістичними ракетами Атакамс. А на Курщині розгромили штаб за допомогою штормшеду з Білого Дому в пресу витекла інформація про те, що США дали зелене світло на використання своїх далекобійних ракет по території Росії. Мовляв, це своєрідна відповідь Байдена на застосування військ НДР Кремлем. Офіційно президент США цю інформацію досі не підтвердив. Чим била Україна? Київ офіційно не каже, Україна вже застосовувала західне озброєння на окупованих територіях і вела перемовини про зняття заборони бити західним далекобійним озброєнням по військових об'єктах на Росії. Перш за все, мова про Storm Shadow. це сучасна крилата авіаційна ракета може долати відстань щонайменше 300 кілометрів. Спочатку пробиває бетон, а вже потім детонує бойова частина, вага якої 450 кілограмів. Ракету складно збити вартість близько двох мільйонів доларів. Офіційно на озброєні зсу з травня 23-го року. Так почалось Взриви. українські пілоти атакували штормше штаб Чорноморського флоту Росії в анексованому Криму і не тільки. Атакомс американські високоточні балістичні ракети, дальність польоту від 165 до 300 кілометрів, в залежності від модифікації, можуть бути як з фугасною боєголовкою, вагою близько 250 кілограм, так і касетним бойовим елементом. Запускаються систем залпового вогню Хаймарс та і старшого більш потужного брата на гусениці М 270 сімдесят Ці системи зсу вдало використовують з 2022 року. А торік у жовтні Україна вперше. Ше застосувала Атакамс за даними інституту вивчення війни, в Росії є щонайменше 250 військових об'єктів у зоні дії наданих США ракет Атакамс. Пропагандисти зайстерили наші методичні атаки далекобійними дронами і морськими і повітряними, це вже для них спалення арсеналу ГРАУ та нафтобази, зупинені стратегічні військові виробництва та потоплені бойові кораблі. А якщо до українських дронів, бобрів, поляниць та лисиць додадуться ракети. Дронні операції цього тижня стали ще нахабнішими після атаки російським урішником нашого Дніпра. Зранку два невідомих дрони атакували той самий Капустін Яр за 600 кілометрів від українського кордону. Звідки стартувала нова ракета Путіна? Про наслідки візиту наших дронів розсмі мовчать. Відомо, що полігон Капустін Яр використовується як і база для збирання та випробування ракет. А в Новгородській області дрони атакували 13-й арсенал головного ракетного управління в селищі Котове за 260 кілометрів від кордону з Україною. На пряме запитання, чим цього тижня вдарили по Курську і брянську, президент відповів: Вибачте, без зайвих питань. У України є далекобійні можливості. у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий Нептун. І не один. І тепер у нас є Атакамс. І ми все це будемо використовувати. Минулого місяця Володимир Зеленський анонсував, Україна тестує чотири види власних ракет. Три тисячі крилатих ракет і ракет-дронів Україна має виготовити у 2025 році. Таке завдання поставили на банковій. Це вісім ракет щодоби, а отже, є гроші, виробничі потужності і імпортні деталі. Прийшла успішна льотні випробування. Наша нова балістична ракета. Що це за зброя? Не розголошують ймовірно. Ось ця на відео одна з них. Запуск її випробування. Торік оприлюднило РНБО. Також мова може йти про модифікації протикорабельної ракети Нептун. Нові нептуни будуть з дальністю понад 300 кілометрів і працюватимуть не лише з наземних установок. З 2006 року Україна розробляла балістичну ракету Сапсан з дальністю 500 кілометрів. Та її експортний варіант Грім-2, дальність 280 кілометрів. Її пускову установку показували на парадах. Також до війни українцям показали прототип крилатої ракети Коршун-2. А на день незалежності президент анонсував українську паляницю. Ракету Дрон для ударів по ворожих аеродромах в глибокому російському тилу. Якщо Україна зможе виробляти далекобійні ракети в промислових масштабах, на їх використання не буде жодних заборон. І нам не треба буде чекати поставок місяцями. Потенціал ми маємо, знання теж, адже до війни ми були в десятці космічних країн світу. А улюблена ракета Маска після його SpaceX Zenit Мейт Ukraine». Оксана Радіонова, Вікторія Письменна та Валентин Челтосян тиждень. Один плюс один марафон. Єдині новини.